Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами слухаємо казочку, яка називається "У пошуках Немо". У житті рибки клоуна, якого звали Немо, настав важливий день. Він уперше йшов до школи, проте його татусь Марлін усе ще не був певен, чи варто сину починати навчання саме цього року. Марлін хвилювався. Немо ще не ідеально плавав, а один його плавник був коротший за інший. "А ти дуже хочеш до школи?" — все перепитував Марлін. "Бо якщо не дуже, то можна років п'ять-шість зачекати, подумай над цим". "Тато, ну скільки можна мене відмовляти? Пливімо, нам уже пора". "Добре, але пам'ятаєш, що океан небезпечний, тож перевіряємо, чи все спокійно, випливаємо і назад". Батько і син вислизнули із анемони, у якій мешкали, і знову сховалися у неї. Ще раз випливаємо і назад, і ще раз. "Тато, годі вже!" — нетерпляче вигукнув Немо. "Гаразд, рушаємо", — здався Марлін. Біля школи бавилася малеча: рибки, молюски, крабики. Немо швидко знайшов собі серед них друзів. Згодом підплив великий скат, учитель Рей. Він вирішив почати урок із екскурсії і гайнув з учнями на куток. Так називали місце, де кораловий риф виходив до відкритого океану. Марліна пройняв жах, і в нього були причини так хвилюватися. Кілька років тому від нападу хижої риби загинула Корал, мама Немо. А з усіх ікринок Корал і Марліна вціліла тільки одна, та, з якою потім з'явився Немо. Відтоді Марлін став тривожитися за сина. Марлін наздогнав школярів на кутку. Він побачив, що Немо плаває біля самого краю рифу, а поодаль у відкритому океані на якорі стоїть човен. "Не смій наближатися до краю", — гукнув Марлін. "Я так і знав, ще рано тобі лишатися без мого нагляду. Підеш у школу за рік чи два". Немо розсердився, йому набридли татові перестороги, та й з новими друзями не хотілося розлучатися. Аби довести, що він уже дорослий, Немо подався прямо до човна. "Повернися негайно", — заволав Марлін. Але малюк вперто доплив до судна і навіть торкнувся його плавником. "Ось тепер усі побачили, який я дорослий і хоробрий", — подумав Немо. Він розвернувся і гордо рушив назад. Однак тут невідомо звідки виплив дайвер і спіймав його. Марлін кинувся до човна, але судно дуже швидко відпливло разом із Немо і дайвером.
Марлін не тямився від горя. Він повинен знайти і врятувати єдину дитину. Хтось бачив човен, у відчаї запитував Марлін зустрічних риб. Там мій син. Я бачила човен, відгукнулася нарешті синя рибка хір- хірург. Вітаю, я Дорі, пливи за мною. Проте невдовзі виявилося, що у Дорі проблеми із пам'яттю, і майже зразу вона геть забула, куди вони пливуть і хто такий Марлін. Ти марнуєш мій час, спохмурнів Марлін і вже зібрався вирушати на пошуки Немо самотужки, коли просто перед ними виринула акула. Це був Зуб, небезпечний хижак, який став вегетаріанцем. Що ви скажете на те, нямчики, якщо я запрошу вас на посиденьки і познайомлю зі своїми друзями, і якорем, і шматом? Спитав Зуб. Марлін з Дорі не зважилися відповісти відмовою на таке запрошення. Річ у тому, що Зуб, якір і Шмат уже кілька тижнів намагалися бути добрими акулами, а не рибожирними машинами. Їхнім девізом стали слова «Риба – це не харч, а дружбани». Того дня акули мали виконати завдання привезти додому рибку друга. У гостях Марлін розповів акулам про свою біду і раптом неподалік їхнього лігва помітив маску. А вже ж її загубив той самий драйвер, який забрав Немо. На масці була адреса. Ось де треба шукати сина. На жаль, Марлін не вмів читати людською. Я знаю, треба знайти рибу, яка це прочитає, вигукнула Дорі та схопила маску. Ану віддай. Марлін потягнув маску на себе, але та вислизнула і ляснула рибку хірурга по носі. Від удару з носа у Дорі потекла кров. Відчувши її запах, Зуб втратив контроль, забув про вегетаріанство і погнався за своїми гостями. Марлін і Дорі кинулися навтьоки. Несподівано Дорі згадала, що вміє читати, але через усю цю метушню вона опустила маску на дно океану і не встигла дізнатися, що на ній написано. Коли життя тягне вниз, не спиняйся, мовила Дорі і потягла Марліна на дно шукати маску. На дні було темно і моторошно, але зненацька у темряві щось замерехтіло, ніби хтось увімкнув ліхтарик. Коли Дорі і Марлін підпливли до світла, то побачили, що це зубастий вудильник. Друзям знову довелося рятуватися. Однак, тікаючи, вони помітили на дні маску. При світлі вудильника Дорі встигла прочитати: П. Шерман, сорок два, Валабі Вей, Сідней. А десь у Сіднеї дантист Шерман, який виявився тим самим драйвером, випустив Немо у акваріум у своєму стоматологічному кабінеті. У акваріумі вже плавали інші мешканці: креветка-чистильник Жак, жовтий зебросом Баблс, синьо-біла Дисцила.
Беб, мавританський ідол киль, риба, їжак бомба і морська зірка, яку всі називали просто зіркою. Вони одразу полюбили Немо та прийняли його до свого товариства. Частенько до акваріумних рибок навідувався добрий пелікан Найджел. Він залітав у відчинене вікно кабінету і приязно гомонів із ними. Невдовзі стало відомо, що Немо чекає невтішна доля. За кілька днів дантист збирався подарувати його на день народження своїй племінниці Дарлі. Всі знали, що це дівчисько жахливо ставиться до своїх домашніх тваринок. Я до неї не хочу, злякався Немо. Мені треба додому, до мого тата. Не хвилюйся, ми спробуємо тебе врятувати, запевнили його нові друзі. П. Шерман сорок два, Валабі Бей, Сідней. Без кінця повторювала Дорі адресу, яку прочитала на масті. А Марлін все розпитував морських мешканців, як дістатися Сіднея. Врешті вони зустріли зграйку рибок, які їй підказали дорогу. Вам треба знайти східно-австралійську течію, вона принесе вас прямісінько до Сіднея. І рибки вишукувалися у формі стрілки, яка вказувала потрібний напрямок. Дякую, гукнув Марлін і поспішив у бік стрілки із рибок. Постривайте, окликнули Дорі рибки. Як наблизитися до двох скель, пливіть між ними, а не над ними, це важливо. Дякую, запам'ятаю, поспіхом відповіла Дорі і кинулася за Марліном. Зачекай мене. Гей, Марліне, дещо скажу. Дорі нарешті наздогнала друга біля двох скель і вражено зупинилася. О, гарні скелі! І в неї миттю вилетіло із голови те, що їй говорили рибки. Мені вони геть не подобаються, мовив Марлін. Пливімо над ними. Стій, щось мені підказує, що нам треба плисти поміж ними, а не над. Це ризиковано, а якщо там чатує чудовисько? Захвилювався Марлін і вирішив відволікти Дорі, аби вона з ним не сперечалася. Ой, що там сяє? Вгорі, ану за ним. Де? Дорі якраз забула про суперечку, і вони здійнялися вгору і попливли над скелями. І саме там, угорі, у тихій прозорій воді, зачаїлася небезпека. Марліна і Дорі зненацька оточили величезні медузи. От халепа! Але безтурботна Дорі зовсім не злякалася і почала стрибати на медузячих капелюшках, наче на батутах. Марлін збагнув, що капелюшки не несуть загрози, а отруйні тільки щупальці. І він дещо придумав. Дорі, слухай правила гри. Хто швидше випливе зі зграї медуз, той переміг, але пильнуй, щупалець не торкайся, тільки капелюшків. Але Дорі все-таки не вдалося оминути щупалець. Із останніх сил, сам боляче пожалившись, Марлін витяг подружку із зграї медуз. Надто велика кількість отрути виснажила друзів, і вони знесилено поснули.
За якийсь час Марлін прокинувся на панцирі черепахи, якого звали Краш. Рибка клоун оглядівся і побачив навколо багато черепах і Дорі, яка гралася у хованки із їхніми малюками. А ще виявилося, що це вже і є східноавстралійська течія, яка приведе їх прямісінько до Сіднея. Черепахи стали свідками того, як Марлін рятував Дорі від медуз. Вони вважали його героєм, особливо черепашата. Марлін розповів, як загубив єдиного сина. Історія про їхню з Дорі відчайдушну подорож почала передаватися із вуст в уста по всьому океану. Невдовзі про неї довідався пелікан Найджел, той самий добрий знайомий рибок із акваріума. Не гаючи часу, він полетів до стоматологічного кабінету потішити Немо звісткою про те, що тато його шукає. Згодом шляхи черепах і Марліна з Дорі розійшлися. Друзям довелося добиратися до Сіднея самотужки, але вода у тій частині океану була каламутною, і рибки заблукали. "Марліне, поглянь, до нас хтось пливе", – озвалася Дорі. "Спитаємо у нього дорогу. Може, не варто? Це хтось темний і таємничий, ми його не знаємо, а раптом він хижак". Та, як завжди, Дорі не послухала за старого друга. Її не злякало навіть те, що цей хтось таємничий виявився величезним китом. "Перепрошую, агов", – гукнула Дорі. "Сина мого друга забрали у, як його, Сідней, і нам дуже треба якнайшвидше туди дістатися. Ви нам допоможете? Підкажіть, будь ласка, дорогу". Проте кит мовчки розкрив здоровезну пащу, і рибок затягнула у неї. "Дорі, ми в пащі кита", – запанікував Марлін. "І це все через тебе". "Ну годі, все буде добре", – намагався заспокоїти його Дорі. "Я наче знаю мову китів. Зараз спитаю, що таке відбувається". Рибка стала видавати дивні звуки, і кит відповів їй такими ж дивними звуками. Він каже, що ми запливли у горлянку. Марліну не лишилося нічого іншого, як скоритися Дорі. Аж тут, де не взявся потужний струмінь, і за мить Марлін і Дорі опинилися назовні на вершечку китового фонтана. Кит випустив їх прямісінько у Сіднейській затоці. Ми допливли, здавалося, не йняв віри Марлін. І знайдемо Немо. Головне відшукати той човен, він білий та великий. За мною, Дорі. Але в затоці стояло багато білих і великих човнів. Дорі і Марлін довго плавали між ними, видивляючись потрібний. Аж тут їх схопив пелікан. "Не хочу бути сніданком цьому птаху", – розізлився Марлін і став пелікану поперек горла. Птах сильно закашлявся і виплюнув рибок на місток. "Я маю знайти Немо", – вигукнув Марлін. "Немо? Стривай, це ж ті рибки, про яких усі говорять". Підлетів інший пелікан, і ним, на щастя, виявився Найджел. "То ви, Марлін і Дорі, мені відомо, де ваш Немо. Стрибайте у мій дзьоб, і я віднесу вас до нього".
А в стоматологічному кабінеті дантист виловив Немо із акваріума, щоб подарувати його Дарлі. Він поклав рибку у пакетик з водою і лишив на столі. Немо! Загукали друзі з акваріума. Стрибай на підвіконня, там за вікном затока, скочиш і будеш на свободі. Немо схопився за останній шанс на порятунок і вже майже дострибав у пакетику до підвіконня. Ні, малий, ти б розбився, якби впав. Шерман схопив пакетик і поклав у пластиковий контейнер, щоб Немо не зміг дістатися до вікна. І тут у кабінет зайшла Дарлі. О, привіт, дорогенька, на тебе чекає нова рибка, сказав Шерман і раптом помітив, що Немо плаває у пакетику черевцем догори. Проте малюк лише прикинувся мертвим. Він згадав, як Киль розповідав, що всі труби ведуть у океан. Шерман кине мене в унітаз, і я запливу до затоки, зметикував Немо. Але знову невдача. Замість того, щоб змити Немо туалет, дантист поніс його до смітника. Аж тут розчинилося вікно, до кабінету залетів Найджел, а з його дзьоба визирали Марлін і Дорі. Та що сьогодні за день? Розізлився Шерман. Ану геть звідси. Відбиваючись від пелікана, дантист спустив пакетик на тацю з інструментами, і Марлін побачив, що Немо не ворушиться. Синку, о, ні! Татку, зі мною все гаразд! Крикнув Немо, але тато його не почув, бо дантист випхав Найджела на двір, а потім зачинив вікно. А от Дарлі помітила, що Немо розплющив очі і щосили потрясла пакетик. Той порвався, і Немо знову опинився на таці з інструментами. На щастя, малюк мав чудових друзів. З акваріума вистрибнув киль і штовхнув Немо у плювальницю. Малюк зник у трубі. Оце так розвага! Немо кидало з боку в бік, а він кружляв, перевертався, як на каруселі. Океан вже близько. А Марліна охопила тяжка туга, бо він подумав, що його син загинув. Мені не вдалося врятувати свою єдину дитину. Я вертаюся додому. Спасибі тобі, Дорі. Якби не ти, то я б ніколи сюди не потрапив. Нещасний батько поплив геть, залишивши Дорі саму, і навіть не помітив, як його ледь не вхопили за хвоста двоє крабів на стічній трубі. Прибившись до зграї морських окунів, Марлін вирушив у дорогу. А в цей час, після подорожі водостоком, Немо виринув із тієї самої труби, біля якої ще мить тому проплив Марлін. Ви не бачили мого татка? Звернувся малюк до двох непривітних крабів. Проте замість відповіді ті кинулися за Немо, клацаючи клешнями. Однак малий все ж таки непогано плавав і швидко втік. Рятуючись від крабів, Немо зіткнувся із Дорі, яка у розпачі металася туди-сюди. Що сталося? Запитав він. Я не знаю, де я. Здається, я когось загубила, але ніяк не пригадаю кого. І я декого шукаю. Пошукаймо разом. Згодна, я Дорі, а я Немо. Немо? Дорі на хвильку замислилася. Гарне ім'я. За деякий час Дорі і Немо знову опинилися біля тієї самої стічної труби. А де ми взагалі? Поцікавився Немо. Зараз, зараз тут на трубі щось написано. О, Сід, Сідней, вигукнула Дорі. Вона враз все згадала, і як вони з Марліном наздоганяли човен, і як побували у гостях у акул, і як рятувалися від медуз, і як подорожували з черепахами, і як їх ледве не проковтнув кит. Немо, це ти? Зраділа Дорі. То ти живий, я знаю твого тата, пливи за мною. На трубі досі сиділи вредні краби. Підкажіть, тут не пропливала оранжева рибка? Запитала Дорі. Ага, так я тобі і сказав, і ти мене не примусиш, відповів один із них. Та Дорі примусила, вона здійняла краба над водою. Злякавшись голодних мартинів, той показав напрямок і незабаром у зграї окунів Немо угледів тата і покликав його. Немо, синочку мій! Безмежно щасливий Марлін обійняв свого малюка. Ти живий, тепер усе гаразд, усе буде добре. Здавалося, усі негаразди позаду, та зненацька в океані зчинилась паніка, у воду опустилася величезна рибальська сітка. Рятуймося! Закричала Дорі. Марлін і Немо встигли відпливти, а от Дорі та окуні опинилися у пастці. Сітка поволі почала підійматися на поверхню води, проте Немо знав, як врятувати Дорі і інших риб. Друзі з акваріума навчили його, як діяти у такій ситуації. Тато, я запливу в сітку і скажу їм, що вони всі разом попливли донизу одночасно. Зупинись, я не можу тебе знову втратити. Але тільки так ми звільнимо Дорі, все вийде. Гаразд, я знаю, ти зможеш, погодився Мартін, хоч йому було це і важко. Немо прослизнув у сітку та став кричати рибам, що вони пливли вниз. Тягніться до дна, кричав і Марлін. Сітка почала повільно опускатися. Хрусь, на риболовецькому човні зламалася лебідка. Сітка зірвалася і бранці вирвалися на волю. Після повернення на кораловий риф Марлін, Немо і Дорі стали справжніми героями. Морські мешканці із щирим захватом слухали розповіді про караколомні пригоди трьох сміливців. Їм аж не вірилося, що колись нерішучий та боязливий Марлін не відступив перед випробуваннями, а Немо повернувся у школу. Йому подобалося дізнаватися нове на уроках, а на перервах гратися із друзями. Татко вже менше хвилювався за нього. Син не пропаде навіть із коротким плавником. На тебе чекає цілий океан пригод, щоранку казав він Немо, проводжаючи його до школи. Ось так і закінчилася наша казочка. Малята, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!